Щоб вийти з ситуації, що склалася, надати собі допомогу, можна свідомістю виводити себе на світло, так, щоб впустити в себе ковток свіжого повітря. Де б ви не були, що б ви не робили, уявіть перед собою сходинки. Вони можуть бути голубі, золоті, якого кольору намалює їх ваша уява. І ступаєте. Пробуйте відчути їх стопами, уявними стопами. Вони тверді, міцні і точно піднімаються вгору, і точно ведуть вас до світла. Так ви відкриваєте шлях цьому світлу до вас, і воно вливається в вас і заливає всю вашу сутність, всю вашу історію і ваше місце, де ви є. І стає легше дихати від цієї іскри. Дозвольте тілу наповнюватись нею, дозвольте світлу зігрівати і показувати вам шлях, як іти далі.